Друзі, всім привіт по великим заявкам. Сьогодні друга частина з цього сінокосу. Сьогодні в нас двадцять дев'яте лютого і погодка така на сонці плюс п'ятнадцять. За термометром градусів шість тепла. І в нас нічого не змінилося. Ходимо на цьому сінокосі, двадцять дев'яте лютого, ось така погодка. Відео набрало з цього сінокосу на сьогоднішній день вже більше трьох тисяч переглядів, тому людям цікаво, і ми сьогодні будемо ходити впоперек. Ми ходили колами, а сьогодні будемо ходити впоперек. Так, у нас перша знахідка, ось такий гудзик від кальсонів на чотири отвори. Також пес Дюк, як бачите, ось в кінці. Нічого не змінилося, цей голодаючий лежить з качаном. Зараз його зніму вам поближче. І ось, як бачите, дійсно нічого не змінилося. Від'їв свою жопу цими качанами. Ось так. Е. Чий качан? М? Та твій же ж, да. Свиняча морда. Також залишився у нас і метал з того разу лежить тут, колись заберу. Ось походеньки собаки. Як бачите, весь в шрамах. І писок також в шрамах. Ось так ми гуляємо. Так, монеток поки що немає, але як бачите, трапляється у нас метал. Метал кришки. Гудзик ви бачили. І подивіться, навіть трапляється у нас черняхівська культура. Це в нас рання. Ось такі биті глечики чи горщики. Так що навіть не радянщина тут, не імперія, а також у нас проскакує ЧК, тому що неподалеку звідси, тридцять метрів, ось там поле, улюблений город динарію. Хто не бачив, правий верхній кут вам добавлю. Так що ходимо, як бачите, того разу ходили колами, цього разу ходимо впоперек, і знахідки є. Так що монети будуть. Це буде в нас не одне відео, а можливо навіть два або три, тому що сьогодні немає часу ходити, пару годинок є на пошук.
Ну що ж, четвертий прохід. І в нас випадає монетка. Монетка. За звуком це у нас радянщина. І зараз поглянемо. Ха! Ні. Це в нас фенінг. Не буду знімати вам, самі знаєте що, тому що YouTube забанить. А ось, давайте поглянемо. Ну, іншу сторону зараз вам скажу, який рік. Тому що там самі знаєте що. Ніфіга, друзі, не зрозуміло, який рік. Потім відмию і вам покажу. Доки що нічого у нас цікавого, це гудзик із зіркою. Ось такий радянський. Це вже, мабуть, п'ятий, п'ятий гудзик із цього місця. Також погляньте, ось частина кераміки. Напевно, якась миска була. Ось так. Ось вам, друзі, наглядний приклад, чому потрібно ходити і впоперек також. Давайте поглянемо. У нас випадає ще тридцять другого року щитовик десять копійок. Ось так. Можна, можна сказати, що це в нас такий гудзиковий сінокос, тому що, подивіться, ще один, але маленький, схоже, що з сорочки. Той був більший, а це менший. Дві монети, два гудзики. Три гудзика. Так що продовжуємо. І це тільки вісім раз пройшов туди та назад. Ще в нас ось така приблуда, якийсь кріплення, як бачите, зацеп якийсь. Не знаю, що це. Хто розуміється, допомагайте. Ось така штука. Ну і на цьому на сьогодні досить. Наступного виходу чекайте, друзі, підписуйтесь, коментуйте.
A few moments later.
У нас другий день другої частини. І ось колись, як бачите, тут було величеньке таке озеро на полі. Зараз лише калюжа. Раніше казали старожили, що навіть тут піймали карасів. Таких більше, ніж за ладошку. Ось так.
Ну що ж, у нас другий прохід і перший сигнал. Давайте поглянемо. <clears throat> Ось як бачу, монетка випадає. Так, випадає в нас монетка. Пошкоджена, пошкоджена монетка. Радянські три копійки. три копійки п'ятдесят п'ятого року. Собака, як завжди, їсть качана.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Ще випадає ось така цікава штука. Не знаю, що це, з якимось кріпленням, але вона металева. Схоже більше на якусь жестяночку. До речі, такий ліричний відступ. Ходив я отак вздовж, як бачите, вздовж цього городу. Тепер хожу впоперек. Ну, як бачите, ось такі сигнали, які були щойно і до цього три копійки. Того разу я не бачив. Не бачив, а може не хотів просто розвертатися та перевіряти. Тому, друзі, обов'язково ходіть впоперек. Просили люди знімати сигнали онлайн. Давайте ось такий зніму. сорок вісім, але я не знаю. Мені щось кажеться, що тут буде шмурч. Можливо, якась жестянка. Якийсь він дуже мутний сигнальчик цей у нас, друзі. Ну, от що я казав, якщо знімати всі сигнали, то це відео буде хвилин на двадцять п'ять, на тридцять. Ну, ось бачите, шмурч. Шмурч і ось кусочки глечика ще випадають з землі. Ще в додаток випадає частина механізму, схоже, що від годинника. Ось так.
Ось, друзі, із попереднього відео, хто не бачив, до речі, оце підвищення, як бачите, де я гадаю, що був будинок, випадає в нас монетос. Так, навіть зняв перчатку, тому що воно біліє. Гадаю, що це срібло. Угу. Сраку собачу. Це в нас гудзик. Ось так. Собака ганяє горобців, а ми продовжуємо. Наступна знахідка, і в нас ось така пряжка. Ціленька, але не знаю, що за матеріал. Ось така штучка. Друзі, немає нічого гіршого, чим на городі розтягнута гармошка або баян. Або, знаєте, сито, через яке трусили вугілля. Можливо, інше його призначення було, але я знаю, що через це сито перетрушували вугілля. Так, тим часом у нас одна копійка тридцятого року. А чому я згадав за гармошку чи баян, також сито, тому що вони присутні на цьому городі. І дзвонять вони як монети. Це просто якийсь кошмар. Ось така монетка красива. Подивіться, в гарному стані. Пропущена. Так що, друзі, продовжуємо. Гадав я, друзі, що ні одного мідяка не пропустив. Але в нас мідяк. У нас мідяк. Одна копійка тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. А якщо ви не знаєте, то двадцять четвертий рік вони всі мідні. Так що отак. Це вже третя, ні, вибачаю, четверта монета за чотири роки пошуку. Ось так. У мене їх повна колекція. У нас ще одна монетка, але на цей раз сорок п'ятого року одна копійка. Дуже важко розпізнавати сигнали, тому що багато шмурдяка. І ось така суцільна пластина металу, як знахідка. Почистив лопату. Пес. І ви мені ще скажіть, що Xterra із штатною котушкою нічого не шукає. Подивіться, воно навіть менше за чешую.
Що ж, друзі, підведемо підсумок. Монетки ви бачили, я їх відмию, потім поглянемо на огляді. Так, у нас два кованих цвяха, оцю частину ви бачили, і різна шмурдь, як бачите. Це тільки сьогодні і те, що ходив я впоперек. Ось всі попередні шмурді, не знаю, де подівся багажник, напевно, хтось його стирив. Ось так. Наш розораний сінокос, і за традицією зробимо коротенький огляд знахідок. Так, дивіться, це в нас фенінг тридцять восьмого року з літерою А, потім переверну вам і покажу іншу сторону. Там, де камінчик, звісно, ви зрозуміли, що там, тому не буду знімати. Так, поїхали далі. Ось такий гудзик. три копійки п'ятдесят п'ятого, одна копійка сорок п'ятого, одна копійка тридцятого та мідяк двадцять четвертого року. Різні їх різновиди і по-разному вони ціняться. Також у нас є ось такий щитовик десять копійок тридцять другого року. В непоганому стані. Гудзики на різний смак, як бачимо. Навіть, можливо, з якоїсь монетки була заготовка. Також ось така планочка. Схоже, що з патронів, з магазину. Ось такі, друзяки, знахідки. Непоганий результат, як я вважаю, для третього чи четвертого разу, коли я шукаю на цьому сінокосі. Ось цей фенінг, його інша сторона. Літера А. Ось так, друзі. Також, хто не бачив попереднє відео з цього сінокосу, в описі все вам добавлю. Так що, друзі, не забувайте тицяти ваші вподобайки, підписуватись на канал. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі та в закріпленому коментарі буде посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Почуємось!